Дякую за привітання. Да, Дніпровське дербі. Гарна гра. Думаю, вболівальникам сподобалось. Дербі, може, воно не дуже таке яскраве було в плані там комбінацій якихось, забагато десь голів, але для футзалу п'ять голів теж нормально. Ну, я хочу подякувати хлопцям своїм нашим. Велику роботу зробили, налаштовували, що буде такий бій, покриття десь поки налаштувалися. Ми рік тому тут тренувалися, але треба було десь вспомнити, що як, як м'яч тут ходить. Ну, співаю сьогодні гімн хлопцям нашим труду, характеру. Вони великі молодці, вболівальники наші, що приїхали, підтримали. Але нам треба залишатися скромними, працювати. У нас багато роботи. Сьогодні ми празднуємо. У нас на нашій вулиці свято, да, що ми виграли, рухаємося далі. В суботу вже кардинал вдома. Треба готуватися, залікувати травми, відновитися і йти вперед.
Ви згадали про п'ять голів, всі вони були забиті, забиті в першому таймі. Чи була установка в перерві на втримання переможного рахунку, чи ви намагалися довести до своїх футболістів, що треба забивати ще?
Ні, ми домовлялися, що грати у футзал, те, що ми хочемо, домінувати, бути на м'ячі. Ну, проти нас же суперник, не манекени якісь. Суперник нас так ставить такі рамки, підходить в воротарі, підлаштувались під це, там десь хорошо, десь, десь чуть похуже, були моменти в обох команд. Сьогодні реалізація чуть у нас получше, краще, перемога якось, да. Ну, але було важко дуже. Команда одна одну знає вже декілька років, знає, хто що робить, куди біжить, тут все якось. А так, дякую велике, да, що хлопці велику роботу зробили, бажання було. Це гарно дуже для нашого колективу, три очки. Всіх поздоровляю.
Атлетик Футзал після цього туру повертає собі третю позицію. Дали бій киянам, і Хіту, і Київфутзалу. Третя позиція. Які завдання ставить керівництво перед командою в цьому сезоні?
У нас завдання перемагати у кожному матчі, шукати взаємозв'язки друг з другом в четвірочках, щоб ми розуміли один одного, я не знаю, як родичі якісь. Треба до такого рівня доходити. Перемагати в кожному матчі, зайти в плей-офф, і воно далі там покаже, хто на кого вийде. Турнірна таблиця – це гарно, ну, гарно, щоб вона не давила на хлопців психологічно, що це таке випробування, воно до нього треба і звикнути, і впевненість з'явиться у хлопців. Ми над цим працюємо, ну, є у нас якийсь малюнок гри. Ми в перерві просимо грати, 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 щоб навіть коли ми десь територію віддали, ми ініціативу не віддамо. Ну, прагнемо так робити, щоб у нас контргра була, моменти, десь так.